Ми вас вітаємо, шановні телеглядачі, у традиційному щотижневому випуску нашої передачі «Цікаві зустрічі». Сьогодні ми зустрілись з чоловіком, який все життя цікавиться фольклором, етнографією та взагалі нашим новгород-сіверським краєм. І це Віталій Олексійович Кейдун. Я вас вітаю.
Вітаю вас теж, вітаю і вас, телеглядачі.
Віталію Олексійовичу, що б ви могли б і хотіли б нам розказати про своє дитинство? От які у вас такі найяскравіші спогади з цього чудового такого віку?
Ну, мабуть, найяскравіші з дитинства спогади – це взагалі той рідний Красний Хутір та природа. В дитинстві взагалі все яскравіше і пам'ятаєш смак, і аромат, і якісь слова, і чиєсь звертання, і воно все більш яскраве, все більш колоритне. І, мабуть, все-таки наші предки віками розуміли те, що основи людського життя, буття, характеру, майстерності чогось закладувалися в самому маленькому дитинстві. Як казали наші предки, учи дитину, поки вона впоперек лавки лежить. Бо як ляже вдовж лавки, то тоді вже пізно вчити. Тобто і не закінчували раніше ні університети, ні вчились. Але ось ця батьківська педагогіка, родова педагогіка, вона віками відточувалась і знали, що саме найяскравіше – це дитинство. Воно закарбовується на все життя. Тільки вже по життю відточується на якихось життєвих етапах, у зв'язку з якимись життєвими проблемами, якимись характерними такими поворотами на долі. То вже відшліфовувалося, а основи закладувалися з дитинства. І дитину навчали всього найкращого. Поваги до старших, поваги до роду, поваги до честі, до совісті. Не зроби те, не зроби погано. Були заборони і в дитинстві, але більше було повчання, повчання до доброго, повчання до роздумів. Діточка, ти ж вот покуль щось делать, ти ж стань і подумай. Ага. Тобто, ні-ні, дитина начебто розважлива, але вона десь зупиняється, ага, а мені ж дідусь чи бабуся навчали і казали, ти ж стань і подумай. Ага, тобто біжи, не біжи, але думай, остерігайся, щось не зроби, щоб не переживали за тебе старші. І я скажу, що і діти були більш і самостійні в такому плані. Чому? Тому що мало того, що навчали, закладували основи життя і буття, але в той же час навчали і те, щоб ти ріс і допомагав старшим.
Обов'язки були.
Обов'язки і обов'язки, вони складались посильними по твому віку, але ти, раніше, як ще брати до Великої Вітчизняної, ще після революції взагалі дуже великі сім'ї були. Дітей було побагато, і одне за одним мал-мало менше, а старші дивились за меншими. Якщо вони вже могли десь там щось робити поза хатою, не в хаті, не люльку колисати чи щось, значить, тоді вже починались гусей пасти, там, свиней чи овець, чи череду. Все йшло строго регламентовано.
А от тоді в дитячі роки, чи подобалось вам те, що у вас є зобов'язання, у вас є нібито хатня робота по господарству все-таки?
В дитинстві завжди як? <laughs> Дитині от зараз хочеться щось, А знаєш, що в тебе обов'язки. Тобто, ну, не завжди воно, може, щось і хотілося, але ми розуміли чітко в ті часи, що треба, це значить треба.
Треба.
От в наш час, час мого дитинства, післявоєнне дитинство, в колгоспі що? Пайки. Тобто, я знав, мама на фермі, а мені ж треба, ті, хто працювали на фермі, значить, по пів пайки їм обов'язково ж все одно було. І я мусив іти полоти там, це колгоспне, але ж і свій город, щось треба робити. Бабуся просить те-то, те-то, допомагаєш теж. От. І
А брати, сестри у вас були?
у мене старший брат був, але він на 10 років старший. Тобто, ну, ми гуляли порізну, якщо був вільний час. Але все-таки, коли він з друзями йшов на рибалку, вони брали мене. Ну, що, чи одежу носити, бо вони ж лазили в річку, там то сітку тягнули, чи раків ловили так в норки, а одежа, щоб не мокла, я вже носив одежу. От. Потім уже підростав, то, значить, там уже бовталом бовтав, а мутив річку, щоб у сітку, значить, ішла риба і таке. Але все-таки, от що я хочу сказати, що все одно самі найяскравіші спогади і, мабуть, те, що і робило і характер по життю, і основи людяності, і основи всього закладувала мені бабуся. Бо коли в дитинстві, наприклад, років до 5-6 я маму і не пам'ятаю. Я ложився спати, її вже не було, вона на роботі була. І лягав спати, її ще не було з роботи. Я рідко, коли як забіжить там день щось перехопити, поїсти і все. <coughs> І коли <clears throat> вже трошки пізніше, там в 9-10 років, коли вже бабуся навчила доїти корову, то в день, коли бабуся вже не може, вона старенька була і не може піти доїти корову, я настойла ходив свою корову доїти. Тобто з дитинства привчали до того, що ти можеш. Що ти можеш, із того ти повинен. Щось тобі десь на уступку підуть, щось для тебе зроблять, але ти знаєш, що оце те, що повинен саме ти зробити. І ти робиш. І я скажу, що от завдячуючи бабусі, царство їй небесне, я хочу сказати, що вона і Заложила основи характера і те, що є, каже, от такий от сухарик буде, зайде чужий чоловіку, стільки откуси, стільки чоловіку дай. А не буде і кусочка хліба, набери води і скажи: чоловічечек, ну нема у мене нічого, попій з дороги водиці. Тобто
Бути добрим, чуйним.
це основа основ була. Обов'язково поділись. Поділись з ближнім, поділись там з братами, з сестрами, поділись з друзями, ти вийшов. Ага, якщо тобі вже намазали мазанку, виходиш, ага, у мене мазанка, а у когось нема, дай мені, ну на вкусі там, ага, по кусочку вкусили, але поділились. І дуже було болісно і якось, коли, ага, а хтось вийшов з мазанкою і, ага, у мене от то-то, то-то, він сам їсть і не поділиться з товаришами. І думаєш, а чого ж так? Да? От. Це от говорить про те, як в сім'ї заложено, поділись, значить, діти ділилися. Ті, кого навчали, ти ж би сама чи сам і з'їв, що ж ти пороздала чи пороздав? Да? От. Тобто основи сімейного укладу, сімейного буття, як в роду заведено, воно потім на характер дітей накладалось.
А от в якому віці ви особливо відчули, що бабуся була права, що вона вас такому навчала? От коли, можливо, ви от був якийсь начебто повчальний випадок чи ще щось?
Ви знаєте, я скажу так, що <clears throat> різні ситуації, різні повчання з того, з того, з того, воно в різному віці проявлялось. Коли якась ситуація, і раптом ти собі на думці: стоп, а бабуся от казала так і так і так. А чому от вона так казала? І думаєш, от пройшло там 20, 30 років, 40 років, і раптом згадуєш, от що? От, наприклад, уже в дорослому віці, коли бабуся казала так, ну, каже, ти не дивись, що це грязь. Там чи руки не вмиті, чи щось там не підметено, чи щось не там лежить. Самое страшное, внучечек, грязь. І вона втут, отут і втут.
І я тоді не розумів, ну, яка ж грязь? І я думаю, що ну, яка на язику там грязь, яка ж там, дивишся в зеркало, на лобі неначе чисто, да?
Що говориш, що думаєш,
От. А потім в дорослому житті трапилась така ситуація, така ситуація чи така ситуація, і ти потім для себе аналізуєш, так ось що бабуся мала на увазі. Вона навчала, що самий страшний бруд у нас може бути від нашого язика, від наших думок і у нас у серці. Це той бруд, котрий нічим не відмиєш, ніколи не відмиєш. Тобто по життю слідкуй за те, що ти словом можеш і ранити, і вбити, що ти думками своїми можеш прийти до того, що щось зробити недобре по відношенню до людей, до роботи чи до чогось, да? Що в серці ми можемо затаїти десь якусь злобу на когось. Але ж воно по нас же потім і вдарить. І одне, а друге, що те, що ти в душі виносив якесь зло і комусь зробив, воно ж не зробило кращим ні тебе, ні ту справу, чи той випадок, який зараз мається на увазі, чи щось. А воно висить, як дамоклов меч. І воно ж гнітить і саму людину, і впливає на те, по відношенню до кого воно було направлено.
оточуєш.
І от так, ви знаєте, іноді думав, так, от бабуся мала на увазі ось те, ось те, ось те. І чому саме так? Чому вона тоді казала? Я ж малесенький був, да? А мабуть, тому, що знали, що якщо заложить вона, але в цей час її вже немає, а вона заложила основи. І я зараз, уже проаналізувавши, я можу зробити правильний висновок, поступити правильно і вберегтися від чогось, і вберегти когось від чогось. Значить, це було правильним. Це було зрозуміння і сімейної педагогіки, і Того, як це буде впливати на долю онука, вона знала, і вона тому так і казала, і закладувала.
Угу. Пане Віталію, а от скажіть, будь ласка, переживаючи таке, можна сказати, тяжке післявоєнне дитинство, все одно ж мріяли кимсь бути, кудись, можливо, виїхати.
Ну, виїхати тоді це була проблема. Тобто ті, хто на селі, вони і повинні були бути в селі, а ті, хто в місті, то і в місті.
Угу.
Ну, такий час був, і так було поставлено. Це вже з початком кінець 60-х, десь початок 70-х років, коли почали випускати в місто, і місто потребувало робочих рук, і сільське господарство більш техніки стало з'являтись, тобто, так би мовити, ну, майже вивільнялись в деякій мірі руки.
Угу.
Да? Тобто необхідно було місту багато молодих рук.
Угу.
То тоді вже почали випускати, і тож випускали не всіх, а, так би мовити, діти там парторгів, сільських голів, комуністів, те саме.
Зрозуміло.
А оці хай тут і будуть.
Працюють.
От. Тобто це було теж і проблемно, але все-таки я хочу сказати, що все одно мрії були. Я дуже багато хворів, часто лежав по лікарнях, і от мріялось, ну, як виросту, то я обов'язково стану лікарем, щоб лікувати людей. Ну, але ж це, ну, розумієте, ситуативні такі дитячі думки. І коли ти підростаєш, ти розумієш, да, от багато я хворів, там відставав, а точні науки, вони даються важче. Я більш гуманітарій, тому що, да, те, що там історія, географія, я і в лікарні можу лежачи почитати і щось знати, а вже точні науки, тут треба побути на уроці, послухати. От. Тому я скажу, що я виходив з реальності і розумів, що можна, а що можна помріяти, але все-таки, ну, і я, закінчивши школу, Пішов в 10-те Шосткінське ПТУ хімапаратником для того, щоб мені отримати паспорт, виїхати. Бо трапилось так, <clears throat> я поступав до Московської консерваторії. Ну, як поступав, просто <laughs> доля <laughs> так <laughs> викинула. Я поїхав до маминої троюрідної сестри, двоюрідної сестри в Москву після закінчення 10 класу. І в Підмосков'ї на урядових дачах в Барвіхі вона працювала там на дачі у Посохіна, міністра архітектури і будівництва СРСР. От. Ну, приїхав побачити Москву, тьотя запросила, виписала перепустки, там все, дозволи. От, приїхав я, божечки, дачі ж огорожені, там охороняється все на те саме. Ти ж дивись, як вийдеш, так щось там на те саме. А я любив дуже співати, співав так на те саме. Боже, туга така, ну що, куди? Туди не можна, туди на те саме.
Все чуже.
Да, там поки пости охорони ці пройдеш, все те саме, і ще й не можна там чи крикнути, чи щось те саме. Тож я вийду до лісу, як заспіваю. <laughs> І воно, розумієте, це таке зразу, як неначе ти під замком якимось. І тетя Аня каже, що ну, можеш вийти по дачі пройтись на те саме, і можна от між цими дачами і цими дачами пройти. От туди тільки далеко не те, бо там уже інші пости і там інші дачі. Так та пройдись, а дачі в лісі такому доброму, красивому. І душа не витерпіла у юнака. Взяв та й заспівав пісню. Я вже не пам'ятаю зараз, що я співав, але заспівав, а в мене був такий високий-високий дзвінкий голос. От. Я ще не встиг прийти, пройшовшись по лісу і поспівавши потихеньку вже назад, щоб недовго ж те саме повертаюсь. Ну нічого ж, наче тьотя поки там зайнята, то уборкою, готівлею їжі і все на цій же дачі. І того не знаю, що сусідка, хтось там із артисток Великого театру, поряд дача, подзвонили і питають: Анна Семеновна, а кто у вас там в гостях на даче у Посохиных?
Такой голос, так поет на это самое она. Что вы, хорошо, я скажу йому. І я не встигаю прийти. Вона каже: ти що, ти співав щось десь? Чули ж так і так, мені вже позвонили. Я і чуть не в обморок упав. Кажу: тетя Аня, я поеду, наверное, вже в двор, все. Коли ввечері з роботи приїхав Посохін, а його жінка Попова Посохіна, вона народна артистка, співала у Великому театрі. І увечері дзвонить та ж артистка теж Великого театру, я не пам'ятаю зараз прізвище, хто там, що на сусідніх дачах жила, що чула на це саме. Та поділилась цією новиною. От. Ну, коли повечеряли вже вони там на те саме, я вже сижу в цій коморці, де живе тьотя, тут же вона при дачі живе. Уже нікуди не виходжу, нічого мені вже ні їсти, ні пити, <laughs> як в тюрмі відчуваю все, хочу додому і все, уже не хочу їхати дивитися і Москву, і ну все.
Додому хочеться.
Коли раптом заходить тетя і каже: так, Виталий, поднимись на второй этаж, с тобой хозяйка хочет поговорить, та сама Михаила Васильевича жена. Я вже винуватий же ж, я ж то з їхньої дачі вийшов і порушив закон. Тобто, і ви знаєте, я зайшов, вона так і так, так і так, розмова за це, що позвонила на це саме. А можна послушать, вот, как ви поете? Ну, одне, друге, а можете вище. Грає ще вище. Вам не важко? Я ні, ще ви. І коли до дуже високих нот дійшли, вона каже: ви знаєте, ми з вами послезавтра, ну там, я не знаю вже, що на завтра було, але на післязавтра вона, значить, на те саме, вона поговорить, звозити мене в фоніатричну лабораторію, перевірити голос, інтонації, все там. От. На завтра вона поговорила з Свешніковим, а він тоді був ректор Московської консерваторії. От. Каже, так і так, у мене в гостях унікальний голос.
Що можна зробити, щоб врятувати цей голос? Бо хлопчині 18 років, але в такому віці такий високий голос, щось треба робити. І вона сказала: привезете, послухаємо. І я їздив в 55-му класі, як зараз пам'ятаю, Московської консерваторії, Свєшніков зібрав там акомпаніаторів, ще викладачів, і вони оце слухали, ганяли мене вверх-вниз, вверх-вниз, і ось це зробило те, що він сказав: ми зараховуємо вас на нульовий клас без вступних іспитів, оскільки я не мав ніякої ж ні музичної освіти, ні все. За цей рік ми будемо слідкувати, щоб ви не загубили свій голос, а ви будете вивчати всі основи музичної грамотності. Але так трапилось, що коли я повернувся і сказав, що мені треба їхати буде вчитись, сказали: нам завклуб надо буду. От пойдеш работать завклубом. Я говорю, я не піду працювати завклубом, я піду тоді краще доїти коров. А ми групу коров тобі не дадим доїти. Будеш работать завклубом. І з 5 вересня я пішов працювати завклубом у Буду-Вороб'ївську, і у мене було бажання виїхати. Все відгоріло, все відпало. І я поступив у 10-те училище, вони затребували всі документи і оформили паспорт, і так я виїхав. Так <laughs> пішов у життя з села хімапаратником.
А на кого?
От. Отак почалось моє робоче життя.
Сподіваюсь, наша зустріч сьогодні була дійсно для вас цікавою. На цьому з вами прощаюсь. До зустрічі!